Що робити, якщо ви дуже сильно залипли на якомусь хлопцеві, розповідаю покроковий план дій. До речі, в декількох попередніх відео я дуже глибоко розібрала причини залипання через призму гештальт-терапії, обов'язково перегляньте, тому що там прям може бути інсайт. Отже, якщо зараз ви конкретно прям залипли на якомусь хлопцеві, тобто ви прокидаєтеся з думками про нього, ви засинаєте з думками про нього, ви постійно про нього думаєте, що він зараз робить цікаво, чекаєте, коли він був онлайн, постите спеціальну історію про нього, там перевіряєте, зрівнюєте час повідомлень, коли він що писав, коли ви що писали, то дивимося, що робити. І так, перший пункт: вам потрібно зробити так, щоб у вас було мінімальна кількість вільного часу, коли ви можете про нього думати. Тобто прям забивайте свій день справами, ну, якимись, звичайно, цікавими для вас, просіть подружок, щоб вони частіше з вами бачилися, не знаю, просто знаходьте собі якісь заняття, ходіть на якісь заходи, робіть усе, щоб у вас було якомога менше вільного часу. Таким чином, у вас ніби фізично стане в голові менше простору для думок про цього хлопця, і вони будуть з'являтися хоча б трішечки рідше. І з цього пункту у нас випливає зараз вже другий пункт, це те, що вам потрібно дуже зростити подійність свого життя. Тобто прям наповніть його яскравими, цікавими, щиро цікавими для вас подіями, так, щоб ви не створювали ілюзію, що ви відволікаєтеся, ну, типу, я зараз щось роблю, намагаюсь про нього не думати. Ні, а щоб вас настільки щось захоплювало, щоб ви щиро от на годину просто взагалі забули про існування цього тюбіка. От просто, от, ну, бо ви настільки відволіклися, ви настільки занурилися от в цю якусь подію, що вам він вже нахуй не треба. От, і відповідно прям наповнюйте, прям змушуйте себе наповнювати своє життя ось цими цікавими подіями. Виходьте з дому, шукайте ці події. Наскільки б це не було впадло, бажано з кимось, бажано, звичайно, не вдома, да, ну, як я сказала, виходьте. Прям змушуйте. Ваше життя має стати настільки смачним для вас, щоб вам не потрібні були ніякі підсолоджувачі у вигляді якихось тюбіків. І вже тільки після цього пункту, коли ви зробите свої дні наповненими, цікавими, яскравими для вас, ви зможете щиро закохатися в своє життя, і воно почне вас надихати, і вам почне хотітися реально кожну хвилинку проживати на максимум, незалежно від того, що там хто вам сьогодні написав чи не написав. І тільки після цього ми можемо переходити до третього пункту, а саме до зміщення фокусу на себе, на своє життя. Тому що якби вам з самого початку сказала, що вам потрібно просто змістити фокус уваги на себе, це б не спрацювало. А от після того, як ви проробили попередні пункти, цей процес зміщення уваги у вас, в принципі, відбудеться автоматично. У нас в житті розквітає те, в що ми вкладаємо енергію. І якщо тоді ви вклали енергію в свою подійність життя, вона почне у вас розквітати ще більше. Ви почнете помічати, як у вас з'являються нові можливості, якісь нові там плани, якісь цілі нові, і ви почнете вкладати несвідомо в це енергію, бо вас почне це захоплювати, да, переключитися, і цей фокус уваги самостійно зміститься з цієї романтичної сфери, там, хлопців або якогось конкретного хлопця, неважливо. І додатковий четвертий пункт, паралельно з усім, про що розповіла сьогодні, позбавляйтеся причини залипання, тобто прокачуйте в собі якості, яких вам не вистачає для того, щоб ваша психіка відчувала себе цілісною. Про це я детально розповідала в попередньому відео. В цьому на сьогодні все. Обов'язково підписуйтесь, тому що в мене дуже багато корисного для дівчат, у яких зараз самореалізація на першому місці. Муа!